Пані Олену, запитання від Світлани. Якщо буде введено воєнний стан, чи будуть призивати на службу військовозобов'язаних дівчат з Луганської області? Ось таке запитання від пані Світлани.
Ну, ну, ти- ти- з запитанням, можливо, і будуть, і, ну, ну, жінки всі, і дівчата е, п- призиваються з- за власним бажанням. Я вам скажу, що є багато е, людей, які, ну, дівчат, які патріотично налаштовані і хочуть служити в Збройних силах. І їх призивають по їх облікових спеціальностям. Ну, в першу чергу, це медицинські працівники.
Дякую. І в нас дзвінок все ж таки від пані Олени, так, з міста Хмельницького? Немає дзвінка від пані Олени. А, таке запитання. Чи можуть взагалі дівчата йти добровольцями? Ось таке ще запитання уточнююче.
Можуть.
Може. А які вимоги до них, до дівчат?
Такі, як і до, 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 до всіх, як і до чоловіків.
Обмеження по віку також до шістдесяти?
Так, да.
Ні. Ага. І у нас дзвінок з міста, ні, з області.
Галина Андріївна, Полонський район.
Доброго дня, Галина Андріївна.
Алло?
Доброго дня. Нас
Доброго дня. Е, поясніть мені, пожалуйста, мій онук служить на строковій службі, вже переслужує чотири місяці. Коли це буде демобілізація?
Значить, демобілізація буде в, ну, з вісімнадцятого березня.
шістнадцятого березня. І ще скажіть мені, чи не будуть їх залучати в зону АТО, так як йому двадцять років?
Не буду.
Не будуть, ясно, спасибо.
Дякуємо за запитання. А, можливо, повернутися до самих таких би витоків. А, можете охарактеризувати ці три хвилі мобілізації, їхні терміни, з якої по якої вони будуть проведені? Можливо, це відпала б певна кількість питань.
Ви за які хвилі говорите? Які пройшли чи які будуть?
Будуть, будуть, будуть.
Значить, будуть ще три хвилі мобілізації. Зараз іде четверта хвиля.
Пані Людмила.
Зараз іде четверта хвиля, буде п'ята, якщо потрібно, сказав президент, і буде шоста, якщо потрібно. Значить, терміни я по числам не буду говорити, але скажу так. Значить, четверта хвиля три місяці, п'ята хвиля два місяці і шоста хвиля два місяці. Але ще раз акцентую увагу, що п'ята і шоста будуть проводитись за потрібністю. Якщо буде потрібно, то будемо їх проводити. Якщо не, не буде потрібно, то їх проводити не будемо.
Дякую. І дзвінок з області.
Пані Людмила, Дунаївці.
Доброго дня, пані Людмило.
Доброго дня.
Слухаємо ваше запитання.
Алло.
Слухаємо ваше запитання.
Е, людина проживає за кордоном, е, має документи на постійне місце проживання. Які наші дії по відношенню до військкомату?
Значить, по, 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 треба прийти в військкомат і вам все розкажуть. У вас є там в Дунаївцях військком підполковник Чубик Микола Миколайович, він все знає, як потрібно робити. Підійдіть до нього, він вам все розкаже. Можу сказати, що питання буде вирішено, вирішено позитивно.
Тим більше, якщо є статус постійного проживання.
Добре, дякую вам. До побачення.
До побачення.
Побачимо.
А, ми ще поки дзвінків немає. Е, таке запитання. Чому в Україні проводять мобілізацію, хоча у нас не запроваджений військовий стан?
Ну, військовий стан і мобілізація – це зовсім різні поняття. Ніякого відношення військовий стан до проведення мобілізації немає. Тому у нас це проводиться законно і це правильно.
М, Зрозуміло. А, строковики по закінченню служби звільняються у запас, а, але залишаються військовозобов'язаними. Чи не буде потім, що після строкової служби їх а, одразу в АТО відішлють?
Одразу не буде, але в подальшому, можливо, і буде.
Тобто їх можна відправити?
Но ми не надіємося, що ну, конфлікт закінчиться
Найближчим часом.
найближчим часом і до, до цього не, не дійде.
Тобто, але все ж таки на ротацію їх можуть відправити.
Можуть.
А чи можна якісь дати, до прикладу, через півроку, через рік?
Після року.
Після року, після е, проходження строкової служби саме?
Так. Так точно.
Мгм, зрозуміло. Е, Кожна наступна хвиля мобілізації проводиться для того, щоб замінити людей в АТО. Ті, хто повертається зі Сходу, е, вони звільняються у запас, чи людина залишається знову ж таки військовозобов'язаною і знову можуть потім через деякий час відправити в зону АТО.
Значить, обов'язково вона ставиться на назад на облік. Це люди, які мають, які досвідчені, які, які мають бойовий досвід. Вони будуть стояти на обліку як військовозобов'язані. А про направлення в АТО буде е, рішатись по кожному індивідуально.
Е, Запитання?
Ну не можуть одні люди бути постійно в АТО, а другі не, не, не бути взагалі. Я думаю, до, до, до цього питання треба підходити толерантно. І ми всі питання вирішимо на користь людям.
Мгм, дякую. А, Запитання з Фейсбуку від Альони Шибунько. Скажіть, будь ласка, а сьогоднішні гості газети також підпадають під мобілізацію? І чи були пан Гучок та пан Присяжнюк в зоні АТО? А то представники військовики Е, так активно збирають чоловіків для відправки на війну, а самі, певно, туди навряд чи поїдуть.
Ні, ви, навірно, ну, глибоко ошибаєтесь. Я особисто був два рази в зоні АТО. Основна маса військовозобов'язаних, які призвані з Хмельницької області, не були в зоні АТО. Вони тільки призвані в Збройні сили. А в зоні АТО вони не були близько. Тому я вам говорю, що я був ліч особисто два рази в зоні АТО. Із в моєму віці, навірно, ніхто не був два рази в зоні АТО. Був я в Луганській області, рядом був ну, із Старобільськом, був в Дебальцево, везде, де потрібно був. Так що хочу вам заявити, що з чотирнадцяти воєнкомів, десять воєнкомів, я одинадцятий, всі були в зоні АТО і були в самих гарячих точках. У нас не було в зоні АТО два воєнкома, які вже звільнені з військової служби і військову службу не, не, не проходять. Про пана Гучка я можу вам сказати, що він написав рапорт добровольцям йти в зону АТО. Але комусь треба й проводити мобілізацію. І вам ще раз хочу сказати, що мобілізацію тяжче провести, чим бути в зоні АТО. Це я можу сказати із свого власного досвіду. Ще раз вам повторяю, я особисто був два рази в зоні АТО, учитывая, що мені п'ятдесят шість років.
Дякую. Е, у нас залишилося буквально три хвилини, але гості погодились трішки е, довше побути у нас, е, тому ще декілька запитань буде, так?
Пожалуйста.
Дякую. Е, які наразі військові спеціальності потребує армія і які ціва- е, цивільні спеціальності е, є в попиті, знову ж таки?
Значить, армія потребує всіх спеціальностей, але самий великий дефіцит у нас артилеристів. На, на кінець ми зрозуміли, що артилеристи – це дійсно Бог війни, і без артилерії нам не, не, немає куди діватись. Хмельницька область, ви всі знаєте, що в Хмельницьку було артилерійське училище. Я, кстати, це училище колись закінчував, і є в нас багато артилеристів, було багато. Але основна маса патріотично настроєних людей, тих людей, які служили в мене в полку, я був командиром артилерійського полка, всі служать, служать добросовісно і виконують добросовісно завдання. Хочу зауважити, що в нас на території Хмельниччини знаходиться восьмий полк спеціального призначення, де є на даний момент уже два героя України. І бивший командир полка, також йому присвоєно Героя України, це третій чоловік, який із Хмельницького за АТО їм присвоєне звання Героя України. А спеціальності потрібні всі військово-облікові спеціальності, які є, вони потрібні в Збройних силах. Ну, з цивільних спеціальностей в першу чергу водії, крановщики, трактористи, ну всі, які, да, інженерні спеціальності.
Це інженерні спеціальності.
А чи є, можливо, якісь особливі вимоги до тих самих водіїв, до прикладу? У нас все ж таки кожен другий має права.
Які все ж таки, можливо, категорії, можливо, досвід, можливо, якісь інші.
Ну, обов'язково повинна бути категорія С. Звісно, з категорією А тут нема що говорити.
Тобто категорія С – це вантажівки. Правильно?
Ну, звісно.
Я це розумію. Е, який розмір зарплат у мобілізованих та строковиків? Які існують доплати і якими привілеями армія може зацікавити потенційного солдата?
Зараз мій заступник вам відповість на це питання.
Значить, військовослужбовцям, призваних по мобілізації, грошове забезпечення виплачується у порядку та розмірі, встановленому для осіб офіцерського складу, рядового, сержантського, які проходять військову службу за контрактом. Мінімальне місячне грошове забезпечення на даний час складає не менше дві тисячі чотириста гривень. Командира взводу три тисячі вісімсот, командира батальйону п'ять тисяч шістсот. Але крім цього, ви, ви всі знаєте, що всі ті військовослужбовці, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, е, отримують двойне грошове забезпечення. І як ви вже знаєте, що з першого лютого е, Кабінетом міністрів прийнято е, рішення щодо виплати е, щоденної тисячу гривень тим військовослужбовцям, які безпосередньо беруть участь в проведенні антитерористичної операції. І плюс, е, значить, е, що стосується, е, там, як ми кажемо, підбитої техніки, теж є певні е, виплати е, за таку, за такі речі.
Мгм. Е, Володимир Михайлович, а яке грошове утримання у строковиків?
На даний час?
Так.
Так, так, таке ж, як і
На даний час е, строкова служба, е, вони десь получають до п'ятисот гривень. Ну, це тільки строкова служба. Це вони зараз от будуть звільнятися, це оста-.
Строково, так.
ті, які не в зоні АТО.
Так, я розумію.
Да, це які тільки в зоні.
Значить, ті, які знаходяться в зоні АТО, отримують таке ж, е, таке ж саме, як і контрактники.
Таке ж саме, як контракт.
Ну, давайте я так відповім на це питання. Якщо командир батальйону, ну, грубо, у нього там шість тисяч, да, то в зоні АТО він отримує дванадцять тисяч.
Так. дванадцять.
Тобто е, ведеться облік, так, кілька.
Так, да.
Так.
В зоні АТО, от, допустимо, як якщо в нього він от, от отримує в Хмельницькому шість тисяч, то він в зоні АТО получає не менше дванадцяти тисяч.
Мгм.
Якщо от Хмельницький отримує шість, то там получає не менше, ніж дванадцять.
А які пільги для, для учасників антитерористичної операції?
Ну, доведи, на нас дуже багато пільг, всі доведи.
У нас, да.
Ну, основні, можливо.
Ну, я основні пільги доведу. Значить, відповідно до статті двадцять другої Закону України про статус ветеранів е, та їх соціальний захист надаються слідуючі пільги. Перше, це безоплатне одержання ліків, першочергове безоплатне протезування, безоплатне санаторно-курортне лікування, сімдесят п'ять процентів знижка за користування житлом, така ж знижка за комунальні послуги, знижка вартості палива, теж сімдесят п'ять відсотків, безплатний проїзд усіма видами транспорту.
Користування при виході на пенсію поліклініками та госпіталями безплатно, щорічне медичне обстеження, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах та аптеках, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності, використання е, щорічної відпустки в зручний для них час, е, переважне право на залишення на роботі по скороченню, якщо таке буде, першочергове забезпечення житлом, які потребують поліпшення житлових умов, одержання позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт житлових будинків і таке інше. Отакі основні пільги, що які мають привілеї учасники, які мають статус учасника бойових дій.
Питання від Світлани. В хлопця білий квиток. Чи буде він мобілізований?
Що таке білий квіток?
Да.
Мабуть, звільнення.
Ну, не, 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 не буде, якщо він за станом здоров'я не, не підходить, не, не буде мобілізований однозначно.
Угу. Запитання від Сергія. Яка кількість осіб призвалася старшого віку п'ятдесяти п'яти шістдесяти років?
Ну, ми те, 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 такий, ну, не, нема в мене те, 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 такого аналізу.
Аналіз не ведемо.
Но я можу сказати так, що буквально от ми позавчора відправляли офіцерів в нашу академію, там більше ста чоловік. До нас прийшло два офіцера, одному шістдесят два роки, другому шістдесят п'ять. Ми їх не маємо права брати, ми їх не взяли. Але вони сьогодні написали заяву на президента України, щоб ми їх призвали. Я вам хочу сказати, що в Хмельницькій області дуже багато людей патріотично настроєних, які готові захищати нашу батьківщину. Нема з цим проблем. І немає стільки уклоністів, як в других областях. У нас люди патріотичні, ще раз говорю, і завжди готові стати на захист батьківщини. Я вже говорив спочатку, що в нас є призов на, на строкову службу. У нас немає ніколи з призовом проблем. У нас є достатньо людей, які хочуть іти виконувати свій патріотичний обов'язок.
Питання з сайту від Сані. В хлопця вища агрономічна освіта, в армії не служив. Вік тридцять три роки, військового стажу та досвіду взагалі немає. Чи підпадає він під мобілізацію?
Підпадає.
І в яку чергу?
Підпадає. Якщо він згідно, якщо він по здоров'ю проходить, і якщо він буде потрібний для Збройних сил, його призвуть, відправлять в навчальний центр. В навчальному центрі він получить військово-облікову спеціальність. Без навчального центру ні, ні в яку зону АТО він не, не, не поїде. Ну ви ж знаєте, що всі військовослужбовці колись проходили через учбові центри. Так? Точно і пройде він через учбовий центр, якщо він буде ну, потрібен.
До нас телефонував військовий, який зараз перебуває в навчальному центрі в Десні. Він скаржився, що коли їх туди привезли, їм там навіть води не дали, харчування також і було якесь мізерне. Чому це так? Проходить певний термін, коли їх беруть на утримання, чи яким чином?
Я не, я не розумію цього питання, і мені це питання якесь не, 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 не зрозуміло взагалі. Це питання дуже багато людей задають ті, які не були і не орієнтуються в ситуації, яка є. Я вже говорив, що я був два рази в зоні АТО особисто. Значить, значить, був в районі Старобільська. Якраз всі хмельницькі волонтери, наскільки ви знаєте, їздять в районі Старобільська. Значить, харчування там організовано на, на вищому рівні. Значить, ну, то, то, що касається Десни, я не, не можу зрозуміти, що він говорить. Можливо, як тільки він приїхав, він ще не, не, не був зарахований на всі види забезпечення, тому, можливо, не, не, не було харчування. Ну, я не знаю такого. Я можу сказати, що Збройні сили забезпечені на сто відсотків харчуванням, і в цього не, і в цьому немає ніяких проблем. Це любий волонтер вам може сказати з Хмельницького. Значить, сектор А знаходиться в Старобільську. Значить, столова знаходиться в Старобільську. Цю столову, так як на, на курорті в Турції. Правда, я ніколи не був в Турції, но, но, но так розказують, що, при, що хочеш, то то береш. Ти, ти так і заходиш туди. Береш перше, береш друге, далі стоїть величезний кусок масла, далі стоїть мед, далі стоїть варення, далі стоїть ікра. Правда, не, не чорна, а кабачкова, но стоїть. Далі стоять булочки, береш скільки хочеш, ніякого контролю немає. Любого волонтера спитайте з Хмельницького, він вам розкаже і підтвердить, що це так.
Знову ж таки, військовий обурювався тим, що в навчальний центр приїжджають там колишні спецпризначенці, колишні танкісти, але їх замість того, щоб відправляти на свою ж спеціальність, яку вони колись отримали, їх перенавчають. Там танкіста можна спецпризначенця, спецпризначенця на танкіста і роблять таку кашу. Є якась система перепідготовки, можливо, тих, кого мобілізували?
Ну, звичайно, що є система. Навірно, так бути не, не може. По-перше, ми, по-перше, ми відправляємо по військово-облікових спеціальностях. Але люди, які не мають військово-облікові спеціальності, то вони готуються не, не на ті спеціальності, які найбільш дефіцитніші і які не, не, найбільш потрібні. І спецпризначенцями взагалі не, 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 немає проблем. Ми поставляли вчора, да, спецпризначенців в двісті сороковий навчальний центр. Остальні області не, не могли Виконати це завдання. Ми це завдання виконали з перевищенням плану, тому що були добровольці. Я можу привести приклад по нашому восьмому полку спеціального призначення. Значить, в нас ніколи, ну ви знаєте, командир полка полковник Нечаєв Олег Олександрович, ніколи в нас ніяких проблем з ними не, не, не було. Всі питання там вирішені положительно і дуже там багато добровольців. Скажу вам ще більше, туди призвано по мобілізації більше двохсот сорока чоловік. сто двадцять чоловік не хочуть ротації і не хочуть звільнятись. І оста-, остаються далі виконувати свій патріотичний обов'язок.
Дякую. В зоні АТО чимало загинуло українських військових, ще більше отримало поранення. Які є компенсації для одних і для інших сімей?
Це повністю все.
Значить, згідно постанови Кабінету міністрів ві- номер дев'ятсот сімдесят п'ять від тринадцятого року визначено порядок та виплати одноразової грошової допомоги в разі загибелі, поранення військовослужбовця. На сьогоднішній день діють такі виплати. В разі загибелі військовослужбовця під час виконання військової служби п'ятсоткратний прожитковий мінімум, а це шістсот дев'ять тисяч гривень. У разі поранення військовослужбовця під час виконання обов'язків військової служби, внаслідок якого наступила інвалідність, в залежності від групи, від ста вісімдесяти двох тисяч до трьохсот чотирьох тисяч гривень. У разі поранення військовослужбовця під час виконання обов'язків військової служби без встановлення інвалідності, це від шістдесяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Отакі е, існують.
Це стосується військових частин Збройних сил України чи добровольчих е, корпусів також?
Ну, це стосується Збройних сил України.
А як буде справа з добровольцями?
Значить, що стосується добровольчих, ви маєте на увазі батальйонів?
Да, да, да.
Ну, є вже такі добровольчі батальйони, які вже віднесені до складу, входять у склад Збройних сил України. Я думаю, що в подальшому всі ці батальйони будуть входити у склад е, Збройних сил України. І такі ж будуть користуватися такими ж самими пільгами, які е, Збройних сил України.
Тобто для тих е, добровольців, які ще не віднесені до Збройних сил України, для них такі пільги поки не існують.
Ну, це питання вирішується.
Це вирішується питання.
Да, це не на, на рівні Кабінету міністрів, це питання вирішується.
Це
Це питання вже піднято, і це питання буде вирішено однозначно. Не може так бути, що одна людина захищала і Україну, і отримала пільги, а друга людина захищала Україну і пільг не, не отримала.
Україна.
Це питання буде однозначно в, в, вирішено. Це принципіальне питання, я думаю, що керівництво держави це питання вирішить. Я ще хочу сказати, там і, ну, Де в засобах масової інформації проскакують моменти, що затримують виплати людям, яких загинули. Це нереально, і ми ці виплати затримати не, не, не можемо. шістсот дев'ять тисяч нам виділяє Київ. Значить, військкомат це є передаточне звіно. Ми, якщо б навіть хотіли що то зробити з цими грошима, ми їх не, не, не можемо зробити. Вони зразу йдуть на определену фамілію. Я вам офіційно відповідаю, що ми це робимо в течение одного дня. Якщо ці гроші прийшли, вони негайно будуть перечислені в цей, в цей же день.
На рахунок.
На, на, на рахунок цим людям. Також от документи на от, от отримання цих грошей оформляються в військовій частині. Але документи передаються нам, і ми також на протязі одного дня, навіть якщо в нас немає коштів, за свій кошт з кармана особисто відправляємо ці документи в Київ. Тому що ми, тому що ми розуміємо, що ця людина віддала життя за нашу державу, і по-другому ми поступити не, не можемо і не маємо морального права. Тому ну, не може бути тут затримки.
Мгм. А чи існує в Україні психологічна реабілітація військових після війни? Чи сприяє держава адаптації поранених та інвалідів? Можливо, є в нас медичні центри, установи, які займаються саме реабілітацією військових? Психологічною, ну і так само протезуванням.
Ну, на даному, я хочу відповісти на це запитання, на даному е, етапі цим займаються волонтери, психологи. Е, значить, в нашому всі е, військовослужбовці, які поранені, в нашому військовому госпіталі перебувають, з ними працюють волонтери-психологи.
Мгм.
Е, зараз е, в Збройних силах України теж здійс-, е, формується і буде сформована психологічна служба, яка буде діяти в кожному е, регіоні України, в кожному обласному центрі, і які безпосередньо будуть надавати психологічну допомогу військовослужбовцям, які будуть прибувати е, з зони проведення антитерористичної операції. Тому що ми розуміємо і знаємо, що це дуже, дуже така відповідальна справа, і це треба робити, і це треба обов'язково робити.
У нас є дзвінок з міста від пана Світлани. Є в нас дзвіночок?
Телефонує пані Світлана з міста Хмельницького.
Доброго дня, пані Світлано.
Алло, доброго дня. А, скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Моєму сину е, скоро виповниться двадцять років, а в армії він не служив.
А, тобто він попадає під строкову службу. Але він навчається на заочному відділенні, останній курс, і от остання сесія і защита диплому в нас. Якщо його призвуть на строкову службу, е, чи можлива якась відсрочка, щоб отримати диплом?
Значить, відстрочка не, не, неможлива по закону. Людина, є, є, яка на заочному відділенні, ві- відстрочкою не наділена. Але ми пі- підійдемо до цього пи- питання толерантно, і це треба подивитися. Я думаю, що це питання е, ми, ми вирішимо.
Тим більше останній курс.
А, ну просто справа, що він вчиться на комерційному відділенні, тобто п'ять років ми проплатили гроші і остається остання сесія і защита диплому.
Я вам ж відповім. Ми пі- підійдемо до цього питання по-людськи, ми розберемося і вирішимо це, це питання о, на, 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 на вашу користь, я так думаю.
Тобто, угу. Добре, дякую за відповідь, до побачення.
Побачення.
До побачення. Е, Запитання. У Міністерстві оборони заявили, що створювати- створюватимуться будівельні батальйони, які будуть відбудовувати міста на Сході. Е, Ці батальйони будуть добровільними і які умови роботи?
Ну, по- поки е, ми ці б- батальйони ще не, не, не створювали, але в нас є ін- інженерні б- батальйони в Збройних силах. Ці б- б- батальйони з- займаються інженерним о- обладнанням п- п- позицій. Є де- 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 декілька е, е, п- п- позицій, ну, в зоні АТО, АТО. Є перша смуга, друга смуга, те- третя смуга. От інженерні б- батальйони, інженерна техніка, яка йде з нашої області, цими питаннями з- займається. Ну, що таке інженерне обладнання, ви розумієте? Це бліндажі, окопи і, і, і так далі.
В тому числі і мости, переправи.
Да, в тому числі мос- мости і переправи.
Мгм. Е, Дякую. Е, Ми будемо закінчити нашу вже гарячу лінію, час вичерпався. І останнє запитання е, пролунало з е, мережі ВКонтакту, якщо не помиляюся, чи служив е, ведучий е, в армії, чи він буде мобілізований. Е, Власне, мені двадцять сім років, на строкову службу я вже не потрапляю. Стото- Стосовно мобілізації, ну, повістки в мене ще не було. Дякую. Е, В нас в гостях був е, військовий комісар Хмельницького обласного військового комісаріату Сергій Присяжнюк та заступник по роботі з е, громадськими організаціями та особовим складом е, Володимир Гучок. Дякуємо за увагу і слідкуйте за анонсами наступних гарячих ліній. Попереду ще багато цікавого. Все.